Добрий день вам, киці. Няв, няв, няв. Добрий день, собачки. Гав, гав, гав. Добрий день вам, мишки. Пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки. Ква, ква, ква. Добрий день вам, кізоньки. Ме, ме, ме. Добрий день, корівки. Му, му, му. Добрий день вам, курочки. Ко, ко, ко. Добрий день вам, півники. Кукуріку. Добрий день вам, пташечки. Цінь, цвірінь. Добрий день вам, коники. Іго-го. Добрий день вам, дітки. Добрий день.
Доброго дня, діти! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я підготувала для вас цікаву гру. Вона допоможе нам розвинути відчуття ритму та співочі навички. Гра називається «Кольорові цеглинки». Для цього нам потрібні будуть цеглинки Лего. Підготуйте, будь ласка, та розташуйте цеглинки так само, як у мене. Повторюйте слова та повторюйте рухи. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко поміняй, гру спочатку починай.
Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко поміняй, гру спочатку починай. У цю гру можна грати з друзями або рідними. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось так само, як і мені. А ви не гайте часу, кличте друзів або рідних та грайте та насолоджуйтесь часом один з одним. А нам треба прощатися. До побачення, до нових зустрічей! До побачення!